У Золочівському районі попрощалася з юним захисником Арсеном Боголуцьким. Провести його в останню путь прийшла громада, рідні, друзі, однокласники, побратими. Його життєвий шлях лише починався, і так багато людей мало б збиратися з приводу радісних подій у житті Арсена, але тепер йому назавжди двадцять один рік. Арсен Боголуцький навчався у Бродівській школі номер два. Був старанним учнем, доброзичливим та щирим. У перші тижні повномасштабного вторгнення пішов служити добровольцем. Тоді йому було дев'ятнадцять. Але Арсен Русланович відчував поклик боронити і захищати своїх рідних, свою Україну. Майже три роки він гідно та мужньо виконував бойові завдання, з честю служив Україні та зупиняв окупантів, вірний присязі до останньої миті. Останній бій Арсена за Україну відбувся двадцять дев'ятого січня у Суджанському районі Курської області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.